Доброго дня, рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. В даному відео хочу надати наступні роз'яснення, хто може претендувати на групу інвалідності, за якими критеріями її визначають. Взагалі питання встановлення інвалідності у нас регламентується постановою Кабінету міністрів України номер 10 від 21.01.2015 року. Вона містить чіткий перелік станів, за яких група інвалідності встановлюється довічно. Групу інвалідності встановлюють, зважаючи на те, наскільки порушені функції органів і систем організму людини та обмежена її життєдіяльність. Ці порушення можуть спричинити захворювання, травми чи вроджені вади. До першої групи інвалідності, підгрупи А і Б, належать люди з найважчим станом здоров'я, які не здатні до самообслуговування і потребують постійного стороннього догляду. Критеріями встановлення першої групи інвалідності є це нездатність до самообслуговування, самостійного пересування, орієнтація, дезорієнтація, спілкування, контролювання своєї поведінки, навчання тощо. Другу групу інвалідності встановлюють людям, життєдіяльність яких значно обмежена, проте які можуть обслуговувати себе самі та не потребують постійного догляду. Люди з другою групою інвалідності мають обмеження щодо самообслуговування. Людина не може обходитись без допоміжних засобів або допомоги інших осіб, самостійного пересування, здібності до навчання, роботи, орієнтації або до спілкування, здатності частково чи повністю контролювати свою поведінку. Люди з третьою групою інвалідності мають помірні функціональні порушення і обмеження життєдіяльності. Вони потребують соціальної допомоги та соціального захисту. Третю групу інвалідності встановлюють, якщо людина має обмеження до самообслуговування, людина потребує використання допоміжних засобів самостійного пересування, пересування з великою втратою часу, навчання. Можуть навчатися у закладах загального типу за умови дотримання спеціального режиму навчального процесу або за допомогою інших осіб. Праці частково втрачають можливість до повноцінної трудової діяльності, орієнтації, спілкування, контролювання поведінку. Частково контролюють в особливих умовах. Особи з інвалідністю третьої групи можуть навчатися та працювати, але за умови забезпечення їх засобами компенсації фізичних дефектів чи порушення функцій організму проходженням реабілітації. Рішення про встановлення тієї чи іншої групи інвалідності ухвалюється на підставі направлення лікарсько-консультативної комісії. Також ви можете ознайомитись з адресою та контактними номерами телефонів усіх МСЕК в Україні, звернувшись за номером телефону на гарячу лінію МОЗа 0800 60 20 19, 0800 602 019. От цей, будь ласка, номер. За даним контактним номером ви можете ознайомитись з адресою та контактними номерами телефонів усіх МСЕК в Україні. От така ситуація на даний момент стосовно хто ж може претендувати на групу інвалідності та за якими критеріями її визначають. Підписуйтесь на канал "Юридична барахолка", бережіть себе та свої сім'ї.